Ось цей будинок у прифронтовому Майорську нині порожній. Кілька років тут проживала родина Романчуків. За цей час у них народилося двоє дітей. Дитсадка та школи у Майорську немає. Лінія фронту за шістсот метрів. На дверях гаража у дворі сліди від куль. А в цю прибудову навесні влучив снаряд. Після чого родина Романчуків вирішила виїхати із Майорська. У цьому їм допомогли благодійники. Надали гроші на трикімнатну квартиру в селищі Опитне.
Здесь будет детская комната, мы планируем. Сейчас заказали еще детскую кровать двухъярусную. Ждем доставку как раз. Вот здесь наша с мужем комната. Вот. Такого плана.
П'ятирічна Софія та дворічна Валерія показують свою нову кімнату.
Это комната, которая будет скоро ярусной, ярусная кровать. Поняли?
Мебель наша в основном вся. Перевезли мы свою мебель. Нам помогли также, машины давали с Проліска пом- помощь. Оказывали в перевозке вещей наших. Мебелью также помогали, вещами не- первой необходимости.
Жінка каже, у Опитному є дитсадок, куди вона вже записала своїх дітей.
Не було ні- ні садка, ні школи. Ми зараз оформлюємо дітей вже в садочок. Плануємо вже на цьому тижні на майбутньому йти.
Анна народилася та виросла у Майорську. Чоловік Ярослав із Закарпаття.
Розход за свій рахунок, ну, їздив на.
Кажуть, із початком бойових дій найбільше переймалися за дітей.
І страшно було е, за дітей саме перше, бо постійно, навіть в шість, ну, це з чотирьох до шести починався обстріл, стрілкотня в основному. А пулі постійно то в огороди, то ще щось.
Проліска реализует э, проект, э, который называется «Добровольное перемещение». Это первый пилотный проект, финансированный агентством э, ООН по делам беженцев, который подразумевает приобретение жилья для семей, ну, в приоритете, естественно, это семьи с детьми, для того, чтобы э, семьи могли выехать на более отдаленную мирную территорию.
За словами Тимофєєвої, нині у Майорську проживають п'ятнадцятеро дітей. Проєкт «Добровільне переміщення» стартував на Донбасі у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Його учасники самі обирають житло та населений пункт в Донецькій чи Луганській областях для переїзду. Головна умова, щоб місто або селище було не ближче, ніж за двадцять кілометрів від лінії розмежування.
В две тысячи девятнадцатом году мы предоставили помощь по этому проекту четырнадцати семьям, а в две тысячи двадцатом году двенадцать, и вот в две тысячи двадцать первом году э, проект стартовал как бы с поселка Майорский.
Цьогоріч за цим проєктом мають переселити двадцять п'ять сімей, які живуть у прифронтових населених пунктах Луганської та Донецької областей. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному.